Олександрія та Кривбас дуже гучна та яскрава вивіска у нас сьогодні на екранах. Ну і фактично центральний матч цього туру, адже зустрічається друга та п'ята команда української прем'єр ліги. Олександрія продовжує боротися за чемпіонство. Кривбас продовжує боротися за єврокубкові місця. Чи буде воно третє, чи четверте, дізнаємося вже після завершення Кубка України? Зима прийшла у квітні. Таке також буває. Ми не насолодилися у лапках. Беремо це слово зимовим футболом на початку. Відповідно, там на початку наприкінці лютого, на початку березня. Але нас догнала нас зима сьогодні, 6 квітня. Ну і тут добряче, так сніжило в Олександрії, але на щастя сніг швиденько. Розставав, і це не завадило вболівальникам завітати на цей поєдинок, тому що подивитися тут буде дійсно на що команди, які не знають, що таке слово розділити, очки, які не знають, що таке вираз нічия, тому що в українській прем'єр-лізі зустрічей між цими колективами. Було 11 матчів. Якщо брати таку загальну історію Кривбасу, якщо брати новітньо, розпочинаючи з попередніх двох сезонів, то це буде шоста гра між цими командами. Вони грали виключно на перемогу, причому чередували ці перемоги. Спочатку Олександрія задала тон відповідно в них три перемоги. Кривбас щоразу відповідав своєю звитягою. Ну і якщо за такою аналогією, то нібито. Сьогодні має перемагати Криворізький команд. А як воно буде? Побачимо. Поки що не Бачимо, виходить саме Олександрія. Налаштовується вже на гру футболіст Кривбасу, Потрошку заходять на поле по стартових складах. Будемо проходитись пізніше, але так. Невеличкий спойлер. Наперед, що в Олександрії нічого несподіваного нема. дивився кубковий матч, Той зрозуміє, що це абсолютно та сама одинадцятка. у кривбаса. Є вимушена ретація, тому що трьох футболістів сьогодні не буде. Ну і криворіжці, звичайно, мають грати сьогодні для своїх болівальників. Пам'ятаємо друзі про страшні події в кривому розі, які сталися у п'ятницю. І сьогодні по всій країні оголошений день жалоби. Пам'ять загиблих. 19 людей. Де з них дев'ятеро діток просто в голові не вкладається і хочеться побажати всього найгіршого нашим ворогам ті, хто створюють таке. Ну і вічна шана, вічна пам'ять всім загиблим внаслідок цієї справді терористичної атаки. Тому є за для кого грати сьогодні Криворіжцям, ну і є задля кого грати сьогодні Олександрійцям. Ну, ось якраз гравці, які сьогодні слідкують за цим матчем з трибун. Микиту Шевченка ми бачили і в попередньому матчі. Стандарт для Олександрії знову низом розірує. Цара приймає передачу. Пробиває кузик, блокує цей удар. Зараз трошечки розсипалася концентрація у футболістів кривбаса. Вривався в вільну зону цара. І... Зараз момент в Олександрії з ударом. А насправді від Івана Калюжного Ну, не той момент, яким має пишатися Калюжний. У нас знову лежать на газоні футболісти. Цього разу дістається. Бакарі Конате чомусь зі своїм зіштовхнувся. На виході грав Андрій Кліщук. Тут воротар. І зараз може продовжитися атака. Удар по воротах був шанс, був час для Володимира Шепельєва підготувати і вдарити на виконання. Це вже була по-справжньому. Небезпека біля воріт Андрія Кліщука. Ще раз подивимося. Фактично біля лінії штрафного майданчика дають дуже багато часу Шепельову на прийом м'яча, на те, аби підготувати цей удар. Ну і Кліщук вирішив перестрахуватися. Повністю вистрибнути за цим м'ячем і мабуть, якби тут навіть в площину шепелі влучав, то від клющуками побачили би доволі ефектний сейв. Ребас тепер переважає Олександрію за кутовими. Насосі акцентують нам увагу. Тут також центральні захисники і ліж знову на ближню пробивати можна. Конате те посунув м'яч. Втім, навіть не дозволяємо вийти за межі поля. Зараз Георгій Єрмаков Давайте ще раз дивитися на ближню. Дуже непоганий розіграш І від спини кампуша. М'яч пиняється в ногах. Бакаріко на те помиляється. Кампуш падіння відсоси. Реакцію слідкуємо від Шандора, поки нема ніякої. Впіймали все ж таки на Знову Кампуш Цей разу не ризикує довгу передачу віддає. І. За цікавий траєкторію, опускається м'яч прямо в ноги Шепілів. Шепілів також падіння від нього у боротьбі проти Конате. Але ідентична реакція від Олександра Шандера. Буквально два епізоди за хвилинку. Там навіть жіночка на трибунах показувала на свисточок, що треба його давати. І титер вар нам дають. По-перше, епізод із Шепелєвим розберемо. Знаєте, тут, якщо і фаливко на те, то це було ще за межами штрафного майданчика. Можна розглядати ще цей фол у контексті потенційної червоної картки. Хоча в нас загалом ліга стандартів. Пішла передача, закручується м'яч. Кулаками грає зараз Єрмаков. За цей м'яч треба доборотися. Ще раз. Кулаками Єрмаков Це Вже сейв від нього на не б'є, але кузик може добити, влучає в лежачого Романчука. Ось тут м'яч зависає в повітрі. Далі бореться ще раз Єрмаков, удар. І, здається, калюжний підчіпляв ногу Конате, але той не впав, той продовжив грати. І вже підстрахував Олександр Філіпов, вибивши м'яч фактично з його ноги. Мабуть, найгостріша нагода на дві команди у нас на 41-й хвилині. А ні, перепрошую. Перепрошую, десь накрутив. Філіпов грає точно в м'яч і ніхто не підчіпляв центрального захисника Кривбас. Ну, відповідної апеляції не було. Ну і Сейв Романчука. Задрака бачить варіант Шабанов, заважає йому віддати передачу. Бачить підключення кузика. Зльоту проб'є, зльоту не пробиватиме, але просто так проб'є. Кузик закручує м'яч прямо в позицію, де був Георгій Єрмаков. Іван Калюжний здавалося б. Залізна людина, але йому буває прохолодно. Сосо та й, мабуть, всі футболісти Кревбаса мають запасний комплект. Тоді тому перевдягнулося. Ну, морозно тут усім. Тому треба зараз добряче побігати і викластися на максимум заключні 45 хвилин. Рахувалочка дуже проста. Треба по 11 перелічити в обох командах. Це і робить Олександр Шандор. Перевіряє годинники і дає свисток на продовження цього поєдинку. Калюжний тут продовжує пранкувати. Спочатку показав, що прохолодною в такому жартівливій манері, а потім сіпнув одразу і своїх, і чужих футболістів, не першим дотиком розігравши м'яч. Але все одно поєдинок продовжується і розпочинається другий темп з того, що Кузик виконує подачу до штрафного майданчика прямо в руки Єрмакова. Ток передача в напрямку Соси уникає він офсайду. Хоча там апелювали центральні захисники Олександрії до. Асистента головного але той пропорець перто не підіймає. Не. А, дійсно кампуш трошечки забарився на цьому півкроці. І якби соса був ближче до м'яча, то міг би його прийняти. Ну а Єрмаков. У своєму стилі на виході завчасно зараз якраз після жовтої пішов обігравати Лунюва. Лунюва відкинув. Залишається з м'ячем. Калюжний просить, але перекривав тут. Задирака калюжного жорстка передача. Філіпов підключає цару. Можна Черпачок робити, але інший варіант добивання Безери. 1-0. Олександрія забиває поки що цей єдиний м'яч. Ну і Безера ховає м'яч під футболкою. Відповідно, присвячує народженню. Дитини, кого не знаю, насправді, але святкує болівальницька Торсида на стадіоні Ніка. Вдалося все ж таки просунутися. Таке святкування від Базера. давненько він не забивав, насправді. Теді Цара, левова частка його роботи сьогодні, віддає на Мартинюка. Мартинюк ось така передача. Філіпов приймає, віддає. На того ж таки, цару. Цара прострілює в напрямку Шепелєва. Шепелєв тут заважав кліщуку зафіксувати чітко м'яч, але й сам не пробиває. Далі Безера перший на підбиранні. Ну і вгатив цей м'яч. Лише збив ці краплі сітки. Нарешті ми побачили забитий гол. Зараз шанса Ілліча, пробиває на виконання. На дворотам м'яч летить, хоча здавалося, що десь ближче до дев'ятки закрутиться. Калюжний передачу Кампуш. Він її отримає. Тут можна просуватися. А Кампуш має гарний удар. а Кампуш проб'є. Бували й кращі випадки ударів від Мігеля Кампуша. Але стандарт вони отримують біля чужих воріт. Подача пішла. Філіпов відпрацьовує в обороні ще не... закидання від кузика, і перестраховується Єрмаков. Насправді були в цьому сезоні такі моменти, коли закидалися ось такі м'ячі в свої ворота. Я вже не пригадаю точно хто, чи то Пахолюк, чи то Кучеренко. Але ось так дуже небезпечно, особливо вологий м'яч. Під саму поперечку опускався. Розіграли цього разу. Передача пішла на кузика. Кузик битиме удар. Це було небезпечно. Це було цікаво, небезпечно. Трошечки би нижче. Побачили ми красу, але кузик пробиває вище воріт. Але не дивиться навіть арбітер на м'яч, дає фінальний свисток. Знову важка, знову мінімальна. Але це перемога для підопічних Руслана Ротаня, який двічі перемагає в цьому сезоні Юрія Вернедуба. Максимально рівний матч. Не було тут переваги, як на мене, особисто в жодної з команд. І Лише Олександрія. На один раз більше зловила суперника на помилці. Ну і святкує керівництво Олександрії. Ми бачили, що тут було присутнє і керівництво, і президент Кривбаса.